Якби ти могла літати, куди б ти хотіла полетіти?
На море.
А чому саме туди?
Тому що я вже там тільки один раз була, я хочу ще раз.
Птах, це такий птеродактиль такий, він його такі його крила така самі, і такі крила такі самі, і я бачив його такі.
В Африку тоді.
Чому?
Ну, бо там є жирафи.
До пінгвінів.
А чому саме туди?
А там можна і поплавати.
Існують люди, які вміють літати, чи таких немає?
І люди можуть читати.
А як?
Ось так клеєм такого самого. І так його клеєм, і костюм додати, і мене принесе до папи.
Тобі там сподобалось?
Там була дитяча кімната. Концерт там, де дивитись можна і співати, і ще на сцену виходити.
Як ти думаєш, люди взагалі можуть літати, чи таке неможливо?
Такого неможливо, вони не вміють літати.
А чому вони не вміють літати?
Ну, бо вони вміють ходити по землі.
Чому люди не вміють літати?
Бо в них нема крил.
А тобі було би страшно літати? Чому? Ти боїшся висоти?
Тому що я паду.
Як ти думаєш, взагалі існують люди, які вміють літати? Чи такого не буває?
Ні, тільки які на крилах. Мій тато от був на крилах, то він полетів на небо.
А висоти ти не боїшся?
Ні,
А чому?
бо папа мене катає швидко.
А якби ти ще кудись могла б полетіти, окрім моря, то куди?
В Карпати.
Тобі там подобається?
Угу. Я тільки один раз теж була там.
А що цікавого? А що там цікавого?
Там моя подружка є, ми там танцювали з нею, малювали.
Ти літав вже кудись?
Да.
Куди?
То папа я пав літаком собі, а мені було страшно було.
І тато тебе зловив?
Ні.
А що ти впав?
Да, він мене не зміг просто піймати мене.
Не встиг.